Мистецький відділ будинку дитячої та юнацької творчості відзвітував про свою роботу. Благодійний концерт «Квітка надії» пройшов в Олександрійському театрі, мав благодійну мету та був приурочений до свята весни.
У концертній програмі беруть участь вихованці гуртків мистецького відділу, це наші співаки, танцюристи, театрали. Також ми залучили наших колег з художньо-естетичного відділу, які там роблять виставку їхніх робіт і деякі майстер-класи. Так що, якщо хтось бажає щось виготовити своїми руками, можна спробувати це зробити. Ну, а діти сьогодні в концертній програмі співають чудові пісні, танцюють чудові танці, ставлять театральні постановки.
Назву «Квітка надії» мав не лише концерт, а й майстер-клас від майстринь БДЮТ.
Виготовляється така квітка переважно з паперу, бажано з тонкого паперу кольорового. Це може бути не обов'язково патріотична кольористика, це може бути будь-які кольори, яку ви бажано хочете вибрати квітку. І просто от виготовляються такі маленькі деталі, нарізаються смужечки, потім ми їх скріплюємо отак резиночками в основі, і дітки ось пальчиками ручки вгору вигинають такі от маленькі пелюсточки, он як показує ця дівчинка. І виходить ось така от у нас об'ємна квітка.
Шість хореографічних номерів з набутими знаннями подарували глядачам вихованці хореографічного колективу «Каприз».
Ці номери виключно весняного характеру. Це квіти для мами, це трояндовий букет, це вербова дощечка та цвіт папороті. Тобто все пов'язане з квітами, з весною, з появою весни, з оживанням природи. І фінальна композиція, патріотична фінальна композиція «Хай живе надія», тому що ми про перемогу мріємо. Благодійність зараз іде на першому місці, це творча благодійність, де ми танцюємо, співаємо, презентуємо свої вироби декоративного ужиткового мистецтва. І це все спрямоване на наближення нашої перемоги.
Вокалісти гуртків мистецького відділу БДЮТ додавали весняного настрою своїми виступами. Зібрані під час заходу кошти були передані координаційному центру волонтерів на підтримку Збройних сил України.